Уявіть, двадцять четверте грудня або шосте січня ви на північному полюсі прокидаєтесь від того, що у вас дзвонить будильник. Швидко вдягаєте свої червоні штани і пальто, чорні шкіряні чоботи та пояс. Доповнює образ червона шапка, адже ви не можете дозволити собі відморозити вуха. Зараз святвечір, і подарунки самі себе не принесуть. Санта, Санта Клаус, Сейнт Ніколаус або ж Святий Миколай повинен приїхати в місто. В кожне місто. І все було б добре з цією красивою казкою, якби не наука. Розрахунки стверджують, що закони фізики повинні перешкодити Святому Миколаю доставити всі свої подарунки. Сьогодні ми поговоримо про те, чи може існувати Санта в тому вигляді, як ми всі його уявляємо, та наскільки далеко вперед він зайшов у технологічному прогресі. Беріть щось смачненьке та не забудьте поставити вподобайку. Поїхали! Спочатку треба зрозуміти, скільки дітей потрібно відвідати. За даними ЮНІСЕФ, сьогодні у світі налічується близько двох мільярдів чотирьохсот мільйонів дітей. Відкидаємо країни, де діти не вірять в Санту, та отримуємо приблизно сімсот п'ятдесят мільйонів дітей, які з нетерпінням чекають приходу старого бородатого чоловіка з подарунками, звичайно припускаючи, що всі вони поводилися добре. А ви були хорошими цього року? Напишіть в коментарі. В сім'ї може бути більше однієї дитини, тому тут знову на користь приходить статистика. В середньому в родині є дві з половиною дитини. Це приблизно триста мільйонів будинків, які треба відвідати. Завдяки різним часовим поясам і обертанню Землі у Санти є тридцять одна година Різдва, якщо припустити, що він подорожує зі сходу на захід. Провівши прості розрахунки, отримуємо, що за секунду Санта має відвідати дві тисячі шістсот вісімдесят вісім сімей, чотири десятих мілісекунди на те, щоб припаркуватись, привітати дітей, з'їсти печиво, попрощатись та рушити до наступного будинку. Нічого складного, правда? Для того, щоб зрозуміти, якою має бути швидкість дідуся з подарунками, нам треба знати відстань, яку він має здолати. Це, м'яко кажучи, дуже важка задача. Науковці назвали її Traveling Santa Problem та дуже багато разів намагались вирішити цю проблему. Основним висновком з усіх досліджень є те, що ця задача є ще більш складною, ніж здавалось раніше. Причиною цього є надто велика кількість можливих комбінацій подорожі. триста мільйонів будинків – це триста мільйонів помножити на двісті дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, помножити на двісті дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім і так далі, поки ми не дійдемо до три помножити на два помножити на один. Це число складається з двох мільярдів чотирьохсот дванадцяти мільйонів вісімсот сорока восьми тисяч тридцяти шести символів.
І задача не тільки в тому, щоб обрахувати триста мільйонів факторіал. Треба перевірити кожен із цих варіантів та обрати найбільш оптимальний з них. Звичайним комп'ютерам така задача не під силу, але це чудова задача для квантового комп'ютера. Для його роботи Санті потрібні фізики, вчені з сегменту комп'ютерних наук, великий сервер та хороше охолодження для техніки. А де це краще зробити? Там, де і так холодно. Бінго! Тепер ми знаємо, чому Санта живе на північному полюсі. Крім побудови маршруту, необхідно постійно оновлювати інформацію про те, де народились нові діти, куди переїхали старі і так далі. Тому доцільно мати ще й Wi-Fi десь поблизу. Відходячи від всіх цих складних розрахунків, розглянемо простий приклад. Знайдемо середню відстань між будинками. Будемо вважати, що домівки розташовані рівномірно по поверхні землі, що, звісно, не так, але ви ж самі все розумієте. Виходить приблизно один кілометр сімсот метрів між будинками. Далі знайдемо сумарну відстань, яку треба подолати. Маємо приблизно триста мільйонів будинків, коефіцієнт, який вказує на те, наскільки досконалий маршрут нам побудував комп'ютер, та середню відстань між будинками. Отже, загальний шлях буде рівним близько п'ятистам мільйонам кілометрів. Це дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят разів навколо Землі по екватору. Маючи цю цифру та знаючи, скільки у Санти є часу, можемо обрахувати, що середня швидкість руху має бути рівною приблизно чотири тисячі чотириста вісімдесят кілометрів на секунду. Найшвидший літак з екіпажем розвив швидкість в два кілометри на секунду, а найшвидший космічний апарат Parker Solar Probe досяг швидкості в сто шістдесят три кілометри на секунду. Санта – чотири з половиною тисячі кілометрів на секунду. Для руху з настільки великою швидкістю він повинен знати все про механіку руху тіл. І йому досить легко знати все про цю частину фізики, тому що він старий і міг просто запитати Ньютона. Ньютон, до речі, теж має пряме відношення до Різдва, адже він один з найвідоміших людей, які народилися в цей день. Інша проблема в тому, що швидкість в чотири з половиною тисячі кілометрів на секунду – це швидкість достатня тільки для того, щоб відвідати всі будинки, а потрібно ще й залишити подарунки. Вважатимемо, що Санта зупиняється, залишає подарунок і повертається у сані за одну секунду. триста мільйонів будинків – триста мільйонів секунд. Але в тридцять одній годині Різдва є лише сто одинадцять тисяч шістсот секунд. Вирішення знову полягає в механіці руху тіл, але вже не в тій, яку колись описав Ньютон. Санта має набрати настільки велику швидкість, щоб його час почав сповільнюватися. Суть полягає в тому, щоб наблизитись до швидкості світла, тоді внутрішній час об'єкта починає сповільнюватись. Якщо досягти швидкості світла, час зупиняється. Якщо набрати швидкість більше швидкості світла, час починає йти назад.
Але це неможливо. Ця анімація з Вікіпедії, і, вочевидь, автор теж займався проблемою Санти Клауса, тому що Санта червоний, а Земля синя. Тож, коли Санта рухається навколо Землі своїм складним маршрутом, час минає повільніше для нього. Знаючи фактор сповільнення, триста мільйонів секунд поділене на сто одинадцять тисяч шістсот секунд, ми можемо обрахувати швидкість. двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста тридцять сім метрів за секунду, або ж нуль кома дев'ять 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 два дев'ять дев'ять п'ять від швидкості світла. Це означає, що Санта доволі непогано знає спеціальну теорію відносності, про яку, вочевидь, він міг запитати у Ейнштейна. До речі, пам'ятаєте найбільш відому формулу фізики, яку, власне, Ейнштейн і написав? Вона, вочевидь, означає «Merry Christmas to everyone». Припустимо, що сані Санти дійсно можуть набрати таку велику швидкість, але це призводить до іншої проблеми. Опір повітря призведе до нагріву саней, оленів та Санти до дуже великих температур, так само як нагріваються астероїди при потраплянні в атмосферу Землі. Але задокументованим фактом є те, що Санта без проблем може спускатись в трубу, внизу якої горить вогонь.
Зараз повернуся. Хо-хо-хо!
Тож як він вирішує проблему тепла? Найкращим припущенням є те, що Санта Клаус використовує іонний щит із заряджених частинок, які утримуються магнітним полем. Це схоже на те, як це малюють в фільмах про супергероїв.
Looks like we pissed her off.
У грудні буває багато метеоритних дощів. Купа астрофізиків стверджують, що це є результатом згоряння частинок пилу в атмосфері, але це не вся правда, адже вони ігнорують той факт, що Санта виходить та входить в атмосферу, розносячи подарунки. Незважаючи на те, що Санта використовує іонний щит, проблема опору повітря залишається. Дітей з часом стає все більше, тобто більше стає і хороших дітей, а значить треба більше подарунків, а отже більше подорожей і ще більше опору повітря. Тому можна пояснити нагрівання полярного регіону додатковим теплом, яке виділяє Санта. Але ця проблема з часом вирішиться сама собою, тому що якщо діти будуть надто хорошими, то весь лід на північному полюсі розтане. Тоді більше не буде зими, а отже і Різдва. Це призводить до обговорення проблеми поганих дітей. Або діти з поваги до навколишнього середовища повинні бути трохи неслухняними, або Санта має підняти стандарти.
Насправді немає ніякої необхідності у відвідуванні трьохсот мільйонів будинків з дуже великою швидкістю, якщо Санта вміє використовувати квантові процеси. Одним з важливих параметрів квантової механіки є так званий принцип суперпозиції, тобто знаходження одночасно в декількох станах. Людство поки не вміє робити такого з великими об'єктами, але Санта крутий, він може вміти і не таке. Якщо Санта все ж таки квантовий, він знаходиться в усіх трьохстах мільйонах будинків одночасно. Але якщо дитина побачить Санту, суперпозиція розвалиться, і він миттєво опиниться лише в домі з дитиною, і Різдво буде зіпсоване. Можливо, саме тому діти мають лягати спати, а не чекати, поки до них завітає дід з подарунками.
Гаразд, Саро.
Друзі, вітаю всіх з прийдешніми святами та бажаю вам гарних подарунків від супертехнологічних Санти, Святого Миколая та Зе Ес У. Якщо ви хочете стати Сантою для нашого каналу, посилання на Patreon знаходиться в описі відео.
Що ти накоїв? Тобі шкідливо їсти солодке. Як це не їв? А хто? Білочка?